Так, знову добрий ранок. У нас зима. Сніг паде. Добрий ранок, Мерседес. Добрий ранок, Манчик. Рено. Ми йдемо міняти жидкость з ДОТ-4 на Пентусил. Пентусин. Пентусил, як там? Сейчас. Пентосин, во. Міняти то, що ми заливали сюди в бачок Д4 на щеплення, воно, оказується, мені підписники сказали, що воно ще йде як на кулісу, так що зараз ми розцепляємо прицеп. Розцепляємо прицеп і що, заводимо машину, їдемо міняти. Треба буде прокачати знову ПГУ, знову прокачати, ну, ПГУ маю на увазі, що зранку не проснувся. І цей мусор, то, що я вчора понасобирав тут. І що ще? І цей, куліси, там два цих є. Я забув, як там, напишіть в коментарях, прокачати. Так що, отак, зараз ми ставимо акумулятори. Поки заведу, поки накачаю воздух, поставлю, зніму, це, розсоєдиню прицеп з машиною і поїдемо. Так, зараз хочу побачити. Зараз поставлю акумулятори. Поставлю акумулятори, так розверну. Ой, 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 що там у нас? Знімає. Поставив акумулятори, подивився, скільки в мене буде показувати датчик на комп'ютері, бо в мене, коли міняли, дивився по щупу, там виходило чуть десь на 2 мм більше максимума. Хочу тут подивитися, щоб потім я орієнтувався по комп'ютеру, скільки в мене масла до максимуму. Так що зараз будемо це все робити. Так, знову машина стояла десь тиждень. Залізаю в машину. Подивимося, як вона заводиться. Так. Вчора я дивився 24,5 акумулятори. Зараз саме головне, скільки у нас буде. Так, окей, окей. Олія. Ага. Коротше, треба буде, бачите, вона на букві максимум. Посередині. Зараз я зближу. От якщо так побачите, так. Мені тоді треба буде, напевно. Так, пропало. Окей, окей. Напевно, треба буде мені. Так.
Та де мій палець? Ага, тут. Блін. Ну, зараз я вам ще раз покажу. Вот. Десь от тут, не доходя до букви М. І це буде максимум. Так що я вже буду собі знати. Зараз зроблю фотографію. Так. Зараз тоді ще раз ми зажигання відкриваємо. Хай працює. І заводимо. Так. Ну, що ти вже акумулятори хочеш взяти сіли? Все. Акумулятори. Все. Нормалізувало. Значить, треба буде. Господи, треба буде поставити акумулятори на зарядку. Все, йдемо розщеплятися і в бой. Ну що, ми виїхали, їдемо ми. Я хочу каву з круасаном. Вип'ємо каву з круасаном і... Ох, без прицепу вообще ні. І поїдемо. І поїдемо ми потім по роботі. Так. Їдемо. У нас сніг. Ось таке плюсова температура. Як будто є, та і нема снігу. Так. Зараз я хотів зрана вообще машину помити. Думаю, помию машину, тягач, щоб грязна машина не була. Я тут стою, а у нас сніг. Тут у нас на моті відкрили Зіну. Зараз підемо. Там возьмемо кави. Я не знаю, чи по Україні є такі магазини, як Зіна. Що у нас ще тут в Ужгороді? Ну, в Закарпатті Зіна. Вже позабував, що ще має бути. Так. Що звиє, непонятно, що майже гідроусилитель або що. Або може бути і куліса сама, бо не то залили. Ну, побачимо зараз. Так. Поїхали. Станемо вот там зліва, там де сніжок. Вип'ємо і та потім по кругу назад.
Понастроювали тут вже все, що можна. Є і круасан тут львівський, що можна буде покайфувати. Все, йдемо по бистрячку, як все. Все зробимо і поїдемо далі. Автономка працює, так що йдемо от цю зіну. Так, глушимо машину і ми рушаємо. О, покажу вам. Нарешті я можу спокійно вийти. Опа. Спокійно вийти, закрити двері, на ключ і піти. Так, що у нас тут накидало? Коротше, як після мойки прийду, помию і потім зайду додому. Так, гроші в мене є, да, кошельок у мене. Ходімо. О, автономка гуде по повній програмі. Так, як круто манчик красивий стоїть. Цар Лев, ман, да. Сніжок паде. А ми каву п'ємо. Де он? О, кофе і два круасанчика взяв. Так що п'ємо і стартуємо на міні-ремонт. Так, ну що, ребята? Ми ще каву не випили. Кава ще тут. Дуже гаряче. Можна їхати спокійно. Так. Поїхали. Незвично защеплення, що вже так добре працює. Я вже чекаю той момент, коли ривок буде. А оказується, цього ривка вже, слава Богу, нема, але треба привикнути до щеплення. Так, треба по третю включити. Що стартанути? Так. Шкода, я поїхав. Бляха, розлив на себе. Ну нічого. Так, аварійки включимо. Спасибо. Люди не знають, а як то кажуть, великі машини пропускати. Так. Помагаємо. Що у нас четверта? Поїхали. Оце машина пропустила. От наша вулиця. Зробили всю асфальтну.
Ось такі от дома у нас на цій вулиці. Тут кортежі, типа, ну, кортежі, чи як то називається. Так, тут справа тітка моя живе, другий будинок справа. І через п'ять домів ми живемо. О, маніпулятори пішли. Так, поворотник треба виключити. От і моя хата справа. Що можна спокійно їхати. Ну що, будемо там знову, я включуся. А, ще маю показати, казали, що щось ціна на дизель упала. Зараз подивимося. Так, от така заправка у нас є тут справа. Зараз подивимося. 57, 54, нічого не помінялося. Хто що там кричить в інтернеті, в Фейсбуці, чи де я ще бачу, хтось мені ще дзвонив, казав, що упало ціна, упала. Нічого не упало. Як було, так і осталося. Так, цей холодильник пригає. Треба його якось от рукою притримлюю. Так, ну нічого, так що ціна осталася, їдемо, доробляємо останні негаразди і рушаємо ми на дорогу. Так що так, ну, плануємо на другий тиждень, а як буде на самому ділі, ніхто не знає. Так що такі от у нас плани. У нас вже, а, до речі, у нас вже не троє, а четверо буде. <laughs> Дай Бог. Ну що, подивимося, як буде. Що, їдемо. І знову ми о 9 годині без 6 минут на цій вулиці. Що хочу сказати, мене от це перше положення щоток зробило. Ви представляєте собі? Ну, зараз бачите, о, о. Ха-ха. Чудо ями. Що робить з машиною? Зараз треба буде ще не запомнити, не забути на рахунок датчика підйому кабіни. Якщо вони знають, де воно знаходиться, хай вони його заглушать, щоб мені не вибивало тут. Об'ясню, яка ситуація була. І все. Зараз ми підемо, зробимо, ще маю з братом зустрітися. Якщо зустрінуся, деякі справи поробити. І все.
Так, на рахунок двері вообще ні одного шума, вітра. От тепер я їхав 80 і назустріч вітер був. Чудо просто. Їдеш тихо, лише от автономка, що гуде. Лише автономка гуде і все. А так вообще класно. Прицепчик. Вчора дивилися з батьком машини, манчики. Думаю собі придбати ще одну машину, щоб був толк удвічі більше заробітку. Так що, от такі ось справи. О, як файно тормозить. От що коли добре, коли всі супорта зроблені, пророблені, колодки нові, диски, все. Стає як укопаний, як з прицепом. Так що так. Все, буду на місці, ще раз включуся. Так що так. Так. А, ще хочу на рахунок цих зеркал. Зараз попрошу, хай подивиться, чи йде ток на що гріє зеркала. Якщо йде ток, то піду поміняю ці зеркала. Показали хлопці, що може бути таке, що внутрі оці штуки вже прогоріті. Так що так, манчик іде. Так що все, їдемо. Працює. Ну що, ми знову тут, у хлопців. Вже Мерседеси роблять. Івека. Вот ця жидкость у нас Пентусин или як. Короче, сейчас вот Кристиан уже заліз под машину. Відкривати з ПГУ, зливати. Його там, конечно, не видно, но нормально. Так що зараз будемо зливати і заливати жидкость. Думаю, що все буде нормально. Подивимося, чи. Подивися, якщо буде опять такий мусор там текти, чи.
Обязательно, обязательно. Я не забув, все добре.
Ну, слава Богу. Бляха, така грязна машина. Так що, ребята, я всім рекомендую хлопців. Безотказні. От вчора подзвонив, кажуть, чи можуть прийняти. Каже, проблем нема, приїжджай завтра зранку. От і я приїхав. Що, ще раз номер оставлю. Хто там не продивився або перемотав, оставлю, побачите номер, дзвоніть в будь-який час, ну не в будь-який час там. А, як то кажуть, в будні дні та й вихідні дзвоніть і домовляйтеся. Ціни нормально. Це, як то кажуть, Добро, чи як. <laughs> Ну, хлопці нормально, щоб мали роботу. Ну і так мають доста роботи, але коли є достатньо ще роботи, вони себе більш добре почувають, так як я. Коли в мене є доста роботи, я працюю, і я задоволений. Так що зараз це ми прокачаємо і або вже уходить. І ми можемо вже починати з вихідних уборку салона, чехли ставити на місто. Так, чехли на місто поставити. Тарілки, там що у нас, виделки, кружки, собиратися. А, ще ремні мені треба буде поставити. І все. І на цьому кінець. Так, що там Андріан шупається? Вийшов. Доброго ранку.
Добро. Так, мені треба.
Так, не будемо мішати. Так, беремо освітлення. Так, вже злили. Зараз Андріан, Кристиан зайшов. Зараз будемо заливати. Так, може ближе поставити, щоб...
Ще раз?
Ближе поставлю тут, щоб цей.
Та ні, раз мені не треба, я ще не заліз.
Ага. Все, понял.
Закручу.
Ага. Все. Сейчас. Залиємо і все. Коротше. Не буду зараз показувати все детальніше. Бачили в прошлих відео. І як залиють, буду виїжджати, тоді вже включуся. Піду куплю ще оцю смазку, треба буде мені купити. І на мойці потім помити машину. Все, більше роботи нема. Так. Опа. Все. Поміняли, прокачали і виїжджаємо. Що хочу сказати, тут було спочатку, як я зрозумів, і Кристиан сказав, було ДОТ-4, бо було жовтого кольору. А цей Пентусил зеленого кольору. Так що все зробили по книжці, як то кажуть. На вулиці гарна погода. Кристиан, дякую гарно тобі за твою роботу. І Міші спасибо. Так що не стісняйтеся, заїжджайте до них. Господи, що ти так ярко знімаєш? Так, зараз Кристиан ворота відкриє. І дзвоню братові і їду Їду я за ним і потім купляємо крила собі, смазку для сідла, щоб зацепитися і забути. Так що так. Даємо назад. Погода, конечно, помінялася. Все, Кристиан, пока. Можемо їхати. Ну що, все. Включуся, коли вже брат буде за мною. Ой, боже, яке це сцеплення м'яке. А ще забув сказати, там писали, що ну, підписник писав, що в нього теж був МАN, tga, теж міняли, і це Пентусил заходили йому 850 грам. В мене, ну не в мене, а в мою машину зайшло ну да, десь теж так 850-900 грам. Так що вже можна спокійною душою їхати. Міняються передачі бомба, так як і мінялися. Ну, бачите, перед цим, що я міняв, був теж ДОТ-4. І я поміняв на ДОТ-4. Ну, бачите, їздила машина. Я купив, скільки я вже проїздив, 80 тисяч. І їздило. Ну нічого, зараз ми залили те, що треба. І можна працювати. Опа. Погодка помінялася, бачите, як у нас міняється. Холодильник стучить. Зараз ми йдемо в каміон-магазин купимо, в Євро 3 купимо крила, якщо там будуть м'які, поставлю собі крила, щоб прицеп не дуже цей не гнив бистро так. Бляха, муха, дивлюся в телефон, а не на дорогу. Сонце ще сліпить. Так що їдемо за братом. Так, зустрічайте пана Корюна, мого брата. Скоро буде його відео, блог. Кажу, назви свій канал Корюн на Магнумі.
Не, не буде канала. Сорі, но канала не буде.
Чого?
Ну бо того.
Канал буде нормальний, ти дуже файно знімаєш. Ти побачиш, як мої підписчики оцінять твоє знання, чи як то.
Подписчики твої.
Підписчики. От ти то як говориш підписчики, я вже скільки раз дивився, сміявся, я со сміху.
Подписчики якраз і будуть бачити, що я работаю, а ти ні. Я 4 рейси лупанув, а ти ні одного.
Да. Ну нічого, нічого, я просто віддихав. Що я хотів сказати? Крила треба на замовлення чекати більше. Скільки він сказав? Більше тижня, так?
Да.
Більше тижня.
О, круасан.
Оце не круасан.
Не-не-не, отдай.
Остав круасан, Так, більше тижня, кажу, тоді нет, вже в дорозі десь знайдемо. Їдемо зараз додому, машину помию, купив лише це смазку. Машину помию, поставлю під прицеп і, ну, зацеплятися я не буду. І малий їде. Що ти їдеш робити?
Креплення приварити треба.
На що?
Секрет фірми Одуванчик.
Одуванчик. Все, тоді ми їдемо і вже вдома включимося. Ну що, ми вже вдома. Машину сполоскали, ну, помили <laughs> на самообслуговуванні. Отак. Не буду зараз цепляти, потім це смазку зроблю, смазку на сідло і зацеплю. Все, хай так буде, може, зараз підніму, щоб, ну, на лапах не було, може, там зацеплю. Не знаю, ну, хай так стоїть, думаю, лапи будуть тримати. Пуста машина. Все, глушу і йду додому. Всім гарного перегляду. Всім гарного перегляду. Йду курточку чистити, мити, бо вся така грязна. Всім гарного перегляду і до зустрічі. Так що так.